Привіт! Секрети світу ен ел о, аномалії, містика, пекло, наука. Багато хто сприймає ен ел о і аномальні явища як диво. А вчені, що довгий час вивчали феномен ен ел о, дійшли висновку, що віра в добрих інопланетян – це дитяче марення вимираючого людства. Демони пекла являються людям в обличчі прибульців. Вони несуть страх, жах і горе. Їх суть зло, їхнє пришестя – сутінки людства і передвістя швидкого кінця. Розглянемо основні положення уфології з позиції Біблії. Уфологія учить, що у Всесвіті існують інші світи, населені розумними істотами. Біблія вчить, що тільки дві категорії космічних прибульців мають доступ до нашої планети і можуть вступати в контакт з людьми. Це ангели і безпосередньо сам Бог. Є всього два типи духів – добра і зла. За характером їх взаємодії з людиною ніяких інопланетян і ен ел о Бог не створював, а лише створив ангелів і людей. Частина ангелів відпали і стали демонами. Уфологія вивчає саме демонів і чортів. Немає ніяких космічних каструль, ніяких там цивілізацій. Все, що є за дві тисячі років, навіть наука, воно вивчається на землі. Нема інших світів, де могло бути таке розвинуте і складне життя. Тому, якщо вам цікаво, ви також можете слідкувати за каналами докторів теології Салтаненко, є наукові канали і різні дуже цікаві, які слід вивчати, щоб просто не бути першого, першого вершника апокаліпсису. Це брехня. Всім пока. Амінь.